Доброго дня всім! перше квітня дві тисячі двадцять третього року, Анжела Гуріна, місто Чернівці. Друзі, у мене для вас лайфхак, як кажуть зараз. Дивіться, отакі мене, мені сухарики навчила моя знайома Тетяна. А, готуємося, е, робимо сухарики, е, готуємося до цікавих подій, до супротиву, е, до цього. Тому що, бачите, вони вже черемшу нам запрещають, забороняють це збирати, продавати. Бачите, як цікаво. А з сьогоднішнього дня у нас входить в силу закон сорок один сорок два, це фашистський закон. Про, ну, ви розумієте, про що це. Ну і цифрова валюта. Я вас поздоровляю, тому сухарики і супротив. Чинимо супротив, ігноруємо і непокора, і саботаж. Не дозволимо їм, тим психопатам, глобалістам, які дають вказівки, причому усні, ще й нашій владі тут на місцях, от робити такі антилюдські, протинародні такі речі. Всього гарного всім дня. Дуже смачні, до речі, мені дуже сподобалось.